Сьогодні ми коротко розглянемо переваги низьковольтного гібридного інвертора Solax X один Hybrid. Компактний дизайн та розмір, наявність пасивного охолодження, універсальні порти та добре організоване розташування роз'ємів, захист від великих температур, можливість підключення сонячного поля потужністю вдвічі більше, ніж номінальна потужність інвертора, максимальний вхідний струм шістнадцять ампер на один стрінг, можливість підключення різного типу батарей, можливість двохсотвідсоткового перенавантаження протягом десяти секунд. Система управління навантаженням, яка дозволяє ефективно розподіляти споживання енергії в мережі, переключення живлення на акумулятори протягом десяти мілісекунд, онлайн-моніторинг станції та вашого споживання, сучасний сенсорний дисплей. Можливість підключення інвертора до генератора. Створення локальної мережі, яка може працювати незалежно від загальної електромережі. Можливість паралельного підключення інверторів для трьохфазних систем. Максимальне паралельне підключення до десяти інверторів.